У п'ятницю двадцять четвертого січня в Україні збережеться переважно хмарна погода. Уночі подекуди можливий невеликий сніг, а в більшості регіонів буде без істотних опадів. Температура коливатиметься від мінус двох на сході до плюс п'яти на півдні. Вдень у багатьох областях очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу чи дощу, а температура підвищиться до плюс двох, плюс одинадцяти залежно від регіону. Вітер переважно південний три вісім метрів за секунду. На сході України вночі хмарно, місцями невеликий сніг, температура коливатиметься в межах нуля, мінус двох градусів, у Донецьку до плюс двох. Вдень хмарність збережеться, у Харкові та Луганську очікується невеликий сніг за температури нуль плюс два градуси. А в Донецьку можливий сніг з дощем, температура підвищиться до плюс трьох, плюс п'яти. На півдні України вночі хмарно, без опадів з температурою від плюс одного до плюс п'яти. Найтепліше буде в Одесі та Сімферополі, де температура сягне плюс п'яти, плюс трьох. Вдень зберігатиметься хмарна погода, опади не очікуються. Температура коливатиметься від плюс п'яти, плюс семи у Запоріжжі до плюс дев'яти, плюс одинадцяти у Сімферополі та Херсоні. На заході України вночі переважатиме хмарна погода, подекуди очікується невеликий мокрий сніг та дощ. Температура коливатиметься в межах нуля плюс двох градусів, трохи прохолодніше буде в Тернополі, плюс один, мінус один. Вдень хмарність збережеться, у більшості регіонів можливі невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Температура повітря підвищиться до плюс двох, плюс чотирьох градусів у Чернівцях, Ужгороді та Івано-Франківську до плюс трьох, плюс п'яти. На півночі України вночі переважатиме хмарна погода без опадів. Температура коливатиметься від плюс одного до мінус одного. У Києві, Чернігові, Житомирі та Сумах вранці очікуються невеликі опади, мокрий сніг та дощ. Вдень температура підніметься до плюс одного, плюс чотирьох градусів залежно від регіону. У центральній Україні ніч обіцяє бути хмарною та переважно без опадів, із температурою від мінус одного до плюс трьох. Лише у Дніпрі можливий невеликий мокрий сніг. Вдень хмарність збережеться, а в регіонах, включаючи Вінницю, Черкаси, Полтаву, Кропивницький і Дніпро, очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Денна температура підвищиться до плюс двох, плюс шести градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!